Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Факти про Залужного, які ви, може, і не знали, пишуть в мережі. восьмого липня Валерію Залужному виповнюється п'ятдесят років. Залужний – бик за східним календарем. Залужний з дитинства знав українську мову краще, ніж російську. Українська мова для нього рідна. Залужний не навчався в радянських В Н З, навіть в училищі. Залужний навчався в школі на трієчки, але став відмінником у машинобудівному технікумі, а далі так: Одеське вище командне училище, диплом з відзнакою, Національна вища військова академія, золота медаль, Національний університет оборони, нагороджений мечем королеви Великобританії, що переходить. Після всіх військових академій Залужний закінчив Острозький університет і став магістром з міжнародних відносин. Залужний взагалі не навчався на Заході, він чистий продукт української військової науки. Залужний був призначений головнокомандувачем після провальних випробувань, чи то безпілотників Байрактар, чи то протитанкових джавелінів. Він сам не знає, чому, не зважаючи на невдачу. Зеленський вибрав та призначив головкомом саме його. У кабінеті у Залужного стоять тренажери, так він відпочиває. Головкома пише вірші, але нікому їх не показує. Залужний добрий та товариський, зовсім не відповідає стереотипу солдафону, але на західних генералів він також не схожий. Він особливий наш український. Головнокомандувач проста людина, дружить з генералами та рядовими. Відгукується на прохання, допомагає не для вигоди, а від душі. Солдати не дадуть Єрмаку і Ко зняти генерала, це вже зрозуміли всі. В той же час головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов в інтерв'ю Радіо ен ві констатував, що після початку війни виявилося, що найвище керівництво ес бе у російські агенти, а президент Володимир Зеленський має пояснити, чому він їх призначив. Нам потрібно, щоб влада почала чесно нести відповідальність за те, чому були призначені на найвищі посади в українські спецслужби у розвідку російські агенти. Частина з них вже заарештована і обвинувачується у державній зраді, заявив Бутусов в інтерв'ю Радіо ен ві. Він наголосив, що розслідування необхідне, щоб ми визначили, чи єдині ці російські агенти, які перебували при владі, чи, можливо, є інші. Це розслідування має бути під парламентським контролем. Воно має починатися з того, що влада визнає свої помилки, що, наприклад, три начальника управління ес бе у в ключових областях перебувають під слідством, двоє у СІЗО за обвинуваченням у державній зраді, в одного помічника у СІЗО за обвинуваченням у державній зраді, а саме він фігурант справи. Перший заступник голови ес бе у виявлявся теж російським агентом і втік перед війною з країни з грошима, заявив журналіст, підтвердивши, що йдеться про затриманого у Сербії колишнього начальника головного управління внутрішньої безпеки ес бе у Андрія Наумова. Бутусов зазначив, що в Україні чотири вищі керівники ес бе у і п'ятий голова ес бе у Іван Баканов усунуті з посади через те, що їхні дії завдали важких втрат нашій обороноздатності. Двом із них уже Пред'явлено підозри у держзраді і можуть бути пред'явлені теоретично всім, тому що всі вони діяли спільно, тобто ціла організована злочинна група. Це не мій здогад, це не те, що я рік тому на прес-конференції заявляв президенту при всіх. Це вже матеріали роботи Д Б Р, сказав журналіст. За його словами, у будь-якій демократичній країні така ситуація викликала б кричущий скандал. Всі б про це говорили постійно. Все вище керівництво С Б У виявилося російською агентурою. Все це має бути просто знищено. Має бути кримінальна справа щодо всіх фігурантів, висловив переконання Бутусов. Також він звернув увагу на те, що президент Володимир Зеленський досі ухиляється від відповідей, хоча першим повинен давати свідчення у прокуратурі, пояснити, чому він призначав російських агентів своїми указами. Наприклад, Зеленський призначив у дві тисячі двадцятому році начальником С Б У Криму генерала Олега Кулініча, який насправді працював та служив Ф С Б Р Ф. Про це було відомо. Це пряме порушення закону про люстрацію, зроблене свідомо президентом. Він має це пояснити. Можливо, він має ще невдалі призначення, які продовжують працювати на країну агресора, нагадав журналіст. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.